Добрий день усім добрим людям. З кави починаємо. І ось така забавка у мене вранці. Отакі є пробнички. Не люблю такі пакетики і хочу їх у баночки. Баночки у мене після кремчиків залишилися. Так мені зручніше. Ось такий, їх декілька, тут мало вийде, ну то нічого. Головне, що щось є. А справи такі собі, погода така собі. Ось трохи вийшло. Ну а цього більше. Буду користуватися. Ось скільки вийшло, майже півбаночки. Теж добре. Головне не забути, де який. Бузковий сезон розпочався, їду по справах, не втрималася. Дуже красиво. Але не доїхала по своїх справах, автобусу не було майже годину, тому пішла на ринок. Трохи скупилася, ну, трохи руки відриваються. Хліба купила, оце зрозуміло, зелені купила, сала, сиру, це щока, отакого м'ясця купила і хвости. Буду щось робити. Ось що в мене є таке, цей шматочок син мені замаринував. Я коли знімала, прикрила мікрофон і мене зовсім не чути. Оце в мене така антена до Всесвіту. Що з тим робити? І знову вип'ємо кави. На цей раз з молочком. Ну, чому б ні? Інколи я так п'ю. А ввечері догляд за собою і не кава. Це в мене цикорій. До речі, я його дуже поважаю. А ось що в мене, дівчатка, є сало. Ой, не знаю, як його показати.
Ось так якось його краще видно. Зараз буду щось з ним робити. Вечір добрий усім добрим людям. Я сьогодні така вся хазяйка. Насмажила сирників. Ось. І на вечерю зготувала таке собі рагу. Зліпила з того, що було. Залишки гречки, залишки рису, залишки картоплі, це 5 штук, капусти трохи і квасолі. І все це на салі. Підсмажила сало, не солоне ще яке. Ну і стушила, щось та буде. Ну, м'ясного нічого не готувала, бо в мене є м'ясо запечене з учора, є декілька видів сала. Зараз все поріжу і буду подавати. Ну ось, дівчатка, все в мене готово. Це оте рагу, про яке я розповідала, виглядає дуже прикольно. Сирники, до них кізілу з дерену варення, сметана, салат. Тут у мене рання капуста, цибулька зелена, шпінат, рукола і редиски трохи. І декілька різновидів сала м'яса. Запечене, копчене, солене сало і по шматочку сиру. Ось такий у нас сьогодні буде така вечеря у кожного. Ну, це майже шведський стіл. Кожен буде вечеряти в різний час. Хто вечеряє, тому смачного. Добрий день усім добрим людям. Сьогодні у нас четвер. І всі мої плани пішли коту під хвіст. 3 повітряні тривоги, і мені не вдалося поїхати туди, де я збиралася. А ці установи не працюють під час повітряних тривог, та туди потрібно їхати громадським транспортом, а він також стоїть. А потім мене звалив головний біль на 2 години. Так що мої плани переносяться знову на завтра. А завтра ще я хочу підібрати все до Великодня. Буду все-все перебирати. Мир буде обов'язково.